Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, згідно з указом президента України, щорічно тридцятого вересня відзначаємо Всеукраїнський день бібліотек. До свого професійного свята працівники Львівської обласної науково-педагогічної бібліотеки підготували низку культурно-просвітницьких заходів. Слово моїй колезі Галині Рокецькій.
В приміщенні обласної науково-педагогічної бібліотеки, цього безцінного сховища книжок і осередку з віками накопиченого людського досвіду і знань, гамірно. Та сьогодні можна порушити царину тиші вірним збирачам духовних скарбів, володарям книжок та книжкових полиць і просто відвідувачам. У них професійне свято, до якого готувались заздалегідь, про що свідчать їхні книжкові виставки. Ярослава Богданівна Сокольська, директор цього закладу, як годиться творчій особистості, розпочала нашу розмову поетичними рядками.
Слово безсмертне, піснею схлипне, тугою встане, слово ніколи не буде останнім. Ці слова належать нашій землячці, громадській діячці, поетесі, вчительці Ірині Калинець. І цими словами я звертаюся до всіх не випадково, бо сьогодні, тридцятого вересня, ми відзначаємо Всеукраїнський день бібліотек. Бібліотеки, як відомо, ще часто застосовують слово книгозбірня, бережуть нетлінні скарби. Слова, які є у книгах, слова, які живуть вічно. На фасаді наукової бібліотеки Львівського університету, Львівська політехніка Національного університету, латинською є напис «Hic morti vivunt et muti loquuntur». Українською це звучить «Тут мертві живуть і німі розмовляють». Цей вислів говорить сам за себе про бібліотеки, тому особливо важливо сьогодні відзначення цього свята. У нашій бібліотеці, як і в багатьох інших у нашій Україні, це свято відзначають багатьма різноманітними заходами. Сьогоднішнє наше свято саме в нашій бібліотеці, як і у інших, проходиться під девізом Української бібліотечної асоціації «Бібліотека, діалог, культура, мир». Всі ці слова вагомі, змістовні і мають велике значення, теж говорять самі за себе. У нашій бібліотеці особливість цьогорічного святкування ознаменована тим, що окрім заходів в приміщенні нашої бібліотеки на вулиці Зеленій, двадцять чотири, де ми проводимо День відкритих дверей, знайомимо відвідувачів із традиційними каталогами, фондами нашими, інноваційними каталогами, яким є електронний каталог, зокрема.
Окрім того, запланована творча зустріч із двома видатними людьми, знаними не лише в межах України. Насамперед, це буде Галина Михайлівна Сагач, яка є своєрідною подвижницею у служінні слову, яку називають українським златоустом, доктор риторики. Галина Михайлівна, майстер слова, переконує, що без риторики, науки усної переконуючої комунікації, неможлива професія політика, юриста і, зокрема, учителя. Тому оцією зустріччю наша бібліотека особливо дорожить і радіє, оскільки бібліотека науково-педагогічна і говорить сама за себе насамперед для послуг учителів, викладачів, студентів, педагогів. Друга людина відома, наш давній читач нашої бібліотеки Григорій Петрович Васянович. Здобуток Григорія Петровича у галузі освіти, зокрема, доволі вагомий. Він є педагогом, гуманістом, займається питаннями гуманістичними у освіті. Григорій Петрович на сьогоднішній день є директором Львівського науково-практичного центру Інституту професійно-технічної освіти Національної академії педагогічних наук України. Ці дві особистості, всі, хто буде мати можливість сьогодні їх послухати, я переконана, матимуть особливе задоволення і спілкування з цими людьми залишиться надовго. Отже, цей девіз, під яким святкується сьогоднішнє свято, діалог, культура і мир, якого ми так всі в Україні сьогодні прагнемо. Таким чином бібліотеки, і в тому ж числі наша, намагаємося бути в дусі часу і гідно відзначити Всеукраїнський день бібліотек.
Ярослава Богданівно, ці особистості, знаменні люди, вони будуть у вашій бібліотеці виступати?
Справа в тому, що цьогорічне святкування в нашій бібліотеці таке особливе. Перша частина – День відкритих дверей у нашій бібліотеці в приміщенні, а зустріч ми зорганізували у техніко-економічному коледжі університету Львівська політехніка на вулиці Пасічній, вісімдесят сім, за такою адресою. Оскільки це така своєрідна новація, і ми вирішили цього року запровадити, можливо, і в подальшому будемо так працювати, щоб бібліотека не, не лише читач, відвідувач ішов в бібліотеку, а от сьогодні наша бібліотека, окрім того, що приймає у себе, іде ще до викладачів, до педагогів. Ми маємо намір прослухати запланована Лекція Галини Михайлівни Сагач «Імідж учителя крізь призму риторики». Оскільки в коледжі доволі кількісний викладацький склад, і окрім того є спеціальність правознавча, тобто в галузі техніко-економічній готуються спеціалісти з правознавства, очевидно, що їм буде дуже цікаво послухати от Галину Михайлівну.
Я ще е, хочу додати, що, мабуть, це навіть буде цікаво слухати, і це буде доречно, бо ж ми напередодні дня святкування Дня вчителя.
Так, так.
Ярослава Богданівно, я розумію, що банально звучить, що книга – джерело знань, і, безумовно, без книги і ні туди, і ні сюди, але все ж в наш вік, вік комп'ютеризації, вік інтернету, чи багато є людей, які хочуть потримати книжку у руках, які хочуть надихатись тим її теплом, відчути ту її енергетику, все ж в порівнянні з минулими роками?
Якщо характеризувати в загальному, то, напевно, все-таки треба сказати так по правді, що частково є багато людей, які ще цінять книгою і хочуть її тримати в руках, а є частина людей, які все-таки більше беруть інформацію вже електронну, тобто з використанням новітніх різних технологій. І якщо характеризувати, які це люди, то, мабуть, люди середнього віку і старшого покоління все-таки надають перевагу книгам. Молодь більше надає перевагу новітнім технологіям. Але як би там не було, напевне, варто говорити про те, що все-таки треба читати, і читання, читай, як кажуть, формат не має значення. Хоча особисто я не тільки тому, що працюю у бібліотеці, а взагалі переконана, що книга ніколи не замінить електронної книги. Бо от взяти книгу до рук, особливо добре видану, чи якщо ця книга видана багато років назад, вона цінна уже тим, що вона дожила до нашого часу. Гортати сторінки цієї книги – це неймовірне задоволення насамперед. Окрім того, психологи стверджують, що коли людина гортає і читає текст із книги, бачить ілюстрації, бачить от сторінку оформлення, бо все ж таки книги все одно і ілюструють, і відповідно оформляють видавці, то у неї від, виникають відповідні асоціації сприйняття, і це сприйняття значно краще, ніж просто електронний текст у якомусь електронному пристрої. Ну, такі в мене є дані, бо це питання цікавить сьогодні всіх, і всі бібліотеки Сьогодні з, з таким питанням стикаються, що все-таки дещо інтерес до традиційної книги спадає, більше виходить електронна книга, але тим не менше все одно читання є. Я думаю, доказом хорошого читання є те, що щорічні львівські форуми видавців. Ну, це показник, очевидно, такий, що все-таки інтерес до книги все-таки не спадає.
Не спадає.
Не спадає.
Попри все сказане, у вас існує і електронний каталог як ефективний інструмент пошуку інформації, і, мабуть, це теж допомагає всім бажаючим, якщо вони вже хочуть швидко щось знайти, і, відповідно, працівники їм допоможуть. Це все в вашій бібліотеці схоплено.
Так, у нашій бібліотеці, крім традиційних каталогів, є і електронний каталог. Оскільки фонд нашої бібліотеки доволі об'ємний, понад чотириста тисяч бібліотечних одиниць, з них більше триста п'ятдесят тисяч книг лише, то електронний каталог наповнений ще не повністю. Лише його частина, і далі ми працюємо над наповненням. Електронний каталог дає можливість ознайомитися з тим, що є наявне у бібліотеці, ну, з віддаленого доступу, так прийнято говорити, або, скажімо простіше, через мережу інтернет. Наша бібліотека має в мережі інтернет-сторінку, на ній є не лише електронний каталог і можливість переглянути фонди, а і є багато інших цікавих матеріалів. І цікавим є в нашому електронному каталозі, він не лише відображає те, що в фондах, ми детально, аналітично відділ бібліографії описує статті із періодичних видань. Тому це особливо цінним може бути для, зокрема, вчителів чи викладачів, бо можна предметно знайти собі з того чи іншого предмету статті, які публікуються у періодичних виданнях.